У тяжкому стані досі залишаються троє гірників, які постраждали внаслідок аварії в Донецькій шахті Засядька 4 березня. Через вибух тоді загинуло 33 шахтарі. Ще один помер у лікарні. Деякі гірники, які уникли значних травм, але отруїлися чадним газом, залишаються під наглядом лікарів. З одним із шахтарів зустрілися кореспонденти Сабицій. Це. Гірник Валерій Соколинський з гордістю показує будинок, який вони з дружиною Оленою звели самі. Самі. кирпичику, кирпич, як говориться, шлакоблок, шлакоблок. Ну тут і що і не доділили. Зараз, как якби, бы, обстановка така, що руки не лежать нікчому. Єдиному годувальнику родини нелегко усвідомити, що 4 березня він міг і не повернутися додому. Валерій добре пам'ятає, як його ланка вибиралася на поверхню. По дорозі, звісно. Двоих ребят своих еще нашли. Ну, одного удалось нам спасти, а второй в общем, на руках у нас умер. У Валерія гостре отруєння чадним газом. Майже місяць пролежав у стаціонарі. Зараз, за його станом здоров'я, спостерігають у лікарні за місцем проживання. Його досі мучає головний біль, стрибає тиск. Від перших днів трагедії усім, 16 постраждалим гірникам, допомогу у лікуванні надає гуманітарний штаб Ахметова. Спасибо, Ренату Ахметову допомогти медикаментами. Медикаменти, звісно, дорогі. Сейчас нічого нету в аптеках, и... а тут одразу нам пакет дали, і уколи, і капельниці. Трьом шахтарям досі проводять інтенсивну терапію у Донецькому опіковому центрі. Стан двох лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Усім постраждалим гірникам штаб Ахметова виплатив матеріальну допомогу від 10 до 25 тисяч гривень залежно від складності травм. Підтримку надали і родинам загиблих. Семьи 34 погибших шахтёров получили помощь в размере 100 000 гривен на семью. К большому нашему сожалению, кабинет министров так и не принял решения о лишении налогов с этой суммы. Поэтому гуманітарний штаб Рината Ахметова перечислил сумму таким образом, чтобы налоги не легли на плечи семей погибших горняков. потому что им и так тяжело, и им нужны крайні деньги для того, чтобы поднимать дітей и оправиться от этого невыносимого горя. Зараз Валерій вирішує, як далі забезпечувати сім'ю. Олена медсестра за фахом не може оформити пенсії. Син після закінчення інституту шукає роботу, а дочці належить вступати до університету. У нас ніяких із підтримок немає. матеріальних. Я вот пенсіонерка теж ну я не переоформляла на Україні. Я нічого не получаю, скажімо так, здесь не знаю, що врачі скажуть. Дадуть добро, ні, значить. Шахта закрита, муро діто на поверхності. Головне каже родина Соколинських, аби на Донбас повернувся мир. І такі сім'ї, як їх, могли жити, а не виживати. Юлія Міншакірова, Олексій Чорний, Петро Шамілю. Сабитія, Україна.